Україна відгородиться від Росії стіною. Реальний кордон між двома країнами – програма-мінімум від уряду. Про це йдеться в плані відновлення України. Його презентував 4 вересня Арсеній Яценюк. Деталі від наших столичних колег.
Про план відновлення країни, про те, що треба робити в економіці, але війна закінчиться.
Зупинити російську агресію та знову почати жити під мирним небом у вільній країні. Програма відновлення України – урядовий проект стабілізації ситуації.
Його підписав президент і прем'єр.
Кілька короткотермінових та невідкладних кроків. Перший і основний – виграти війну.
Ми подали позови проти Росії, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Загальна сума збитків більше 1 трильйона, це тільки попередні збитки. Країні потрібна нова оборонна доктрина з чітким визначенням, хто є агресор і хто є загроза. В новій оборонній доктрині Росія повинна бути визнана як держава-агресор.
Між Україною та Росією має вирости стіна – справжнє інженерно-технічне укріплення. Поки проект запускається, прем'єр пропонує посилити оборону виходом із позаблокового статусу.
НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер 1. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.
Реабілітацію учасників АТО уряд теж бере на себе. Допомагатимуть фінансово та технічно разом із західними партнерами. А ще ЄС відправляє спеціальну місію для інвентаризації та оцінки збитків на Сході. Нині вони вже вимірюються мільярдами доларів.